Після тривалого досвіду безпритульного життя доля повернула на стежку, яка привела додому. Сьогодні в рубриці «Прихисти пухнастика» розповідаємо про тих чотирилапих, які завдяки клопотанням волонтерів віднині у затишному колі своїх родин. Флінт і Бафі – собаки таких порід, яким важко взимку вижити у літніх вольєрах центру тимчасової перетримки горішніх плавнів. Притулку ж у місті немає. В таких умовах вони втрачали вагу і не мали належного для їхніх порід зовнішнього вигляду. На заклик волонтерки й голови громадської організації «Надія для хвостиків» Дар'ї Співак прихистити собак відгукнулися волонтери з Києва. Не просто забрали, а навіть провели обстеження собак у лікарів ветеринарної клініки. Флінтові нового господаря знайшли одразу. Він за ним не поцурався приїхати аж із Чернігівської області. Бафі ж родину деякий час ще продовжували шукати. І не марно. Тепер дівчинка – мешканка Білої Церкви. Зараз обидва хвостики в колі люблячих сімей. Погладшали і мають гарний доглянутий вигляд. Тепер їх звати Байрон і Соня, для того, щоб вони мали кращу долю. Про інших безхатьків, яких небайдужі люди знайшли у лісі, собаку-породіллю із 9 цуценятами, ми розповідали 4 місяці тому. Добросердні горішньоплавняни пожаліли їх, прихистили і роздали в добрі руки. Проте дорослу собаку із одним її цуценям ніхто брати не хотів. Та ось днями краща доля спіткала і цих пухнастих. Одразу обох забрали в одну родину. Тепер дівчатка мають імена Белла і Керол. Небайдужі люди допомогли волонтерам із коштами на пальне, аби відвезти тварин. А нові господарі не поцуралися заселити нових членів родини у будинок, не у вольєр, не на ціпок і в будку, а саме у будинок. Також раді сповістити, що із 13 цуценят, яких не вдалося прихистити в родини під час благодійних суботніх акцій в міській бібліотеці, за однією дівчинкою приїхали до центру тимчасової перетримки і врятували малу від вуличної долі. Віднині і цей хвостик приречений на щастя, як і її нова родина. Інших 12 роздаватимуть цієї суботи, 9 березня, о 10 годині на території ринку Горішніх Плавнів. Затим від 11-ї роздача триватиме в Калаберді, Салівці та Пришибі. Приходьте, обирайте собі друга. Проте, на жаль, ложка дьогтю бочку меду псує. Одних забирають, інших втрачають. Загубилася ось ця старенька, адже за зовнішніми ознаками домашня. Волонтери шукають її власників або нову родину. Одних забирають, інших викидають. Кішка дика, так написав на коробці, ймовірно, екс-господар чотирилапої, й підкинув до центру тимчасової перетримки. Підкинув людям, які на добровільних засадах піклуються про понад 50 котів, і прогодувати яких дедалі стає все складніше.
Тривалий час, спостерігаючи за нею, волонтери остаточно впевнилися, що дика зовсім не кішка. Навпаки, вона напрочуд ніжна і неймовірно сором'язлива. В центрі їй подарували тимчасове ім'я Руна і дуже сподіваються прихистити її в нову люблячу родину. Руні приблизно 1 рік. Вона чемна і вихована, привчена до лотка, вже має щеплення.